Івано-Франківське теплокомуненерго заборгувало за спожитий газ понад сімдесят мільйонів гривень. У цій сумі також штрафні санкції перед газопостачальниками. Директор комунального підприємства Василь Рущак стверджує, у загальній заборгованості шістдесят мільйонів. Це не платежі споживачів опалення і гарячої води. Відтак теплоенергетики розпочали активну боротьбу зі злісними боржниками.
До суду подано на двадцять один мільйон боржників, значить розглянуто дванадцять мільйонів, на суму справ на дванадцять мільйонів. І на розгляді зараз знаходиться майже тисяча чотириста справ на загальну суму вісім цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Це щодо населення.
Віднедавна заборгованість за спожитий газ стягується також зі спеціальних рахунків теплоенергетичного підприємства. Це обігові кошти теплокомуненерго, в тому числі заробітна плата. Відтак, починаючи з листопада, бюджет підприємства уже спустошується газопостачальниками. Аби не збанкрутувати, дирекція теплокомуненерго розпочала претензійно-позовну роботу.
Ми звернулися вже відповідно з листом до Асоціації Укртеплокомуненерго, до обласного управління житлово-комунального господарства з тим, щоб звертатися до Кабінету міністрів, до Міністерства регіонального розвитку для того, щоб внести зміни в цю постанову, бо якщо так буде далі, то ну, підприємство місяць-два пофункціонує і буде паралізована повністю робота.
З офіційним листом до профільного міністерства має намір звернутися і міський голова Віктор Анушкевичус. Каже, наразі ведуться активні переговори з посадовцями Кабміну щодо нових правил в галузі теплоенергетики.
двадцять відсотків, коли залишається підприємство, і вісімдесят відсотків іде по розщепленню на оплату за газ, це практично межа виживання. Оптимально, оптимально, це десь в межах шістдесят п'ять на тридцять п'ять, ну сімдесят на тридцять. Тому я вчора на цю тему замміністра говорив і сказав, що ви можете догратися до того, що всі підприємства теплоенергетики ляжуть.
Якщо жорстка урядова політика розрахунків у сфері газотеплопостачання не послабне, то це створить суттєву загрозу для функціонування комунальної теплоенергетики загалом. Віра Лучин, Андрій Шкварла, новини на вежі.